Віталій Баталій Шахів грає проти Григорісу. 2003 Греція, рейтинг 1813. Лондон. Париж. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А, тут нема слона. Слона. Слон, слон, слон. А він Е4 може провести. Хіба можна так грати? Сонечко, я маю сумніви. А, отак можна грати. Сумнівів нема. Тепер піняв. Може тут вдарити, пожертвувати тобі фігурку? Який сенс в цьому? Не бачу. Не бачу я сенсів в такій грі. Назад іти не хочеться. Але я вже пішов. Так. Так, так, так. Будеш сюди йти, да? Ну давай, йди. Йди, йди. Ненормальний. Просто ненормальний. А може і нормальний, не знаю. А може все в нього в порядку. Ну, бити не дуже добре. Можна програти. Йдемо вперед. Ферзя зловили. Ту. Не знаю. А він коня може поставити, да? Хай ставить коня. А ні, не ж може. Ні, не може. Коня може поставити. Ну, хай коня ставить. І трошечки буде у мене якийсь темпик. Ну, полякаємо, як мінімум, хай трошки злякається. Буквально на секунду, можливо, кінь сюди зараз прийде. На d5 буде непогане поле.
Ну, він бачить, да, що я хочу поставити. Він може коня на d3 і турою. Але це вже все-таки перекриття ось слона. Координація фігур порушиться, тому маю право на таку жертву, нічого не знаю. Так? Дуже класні білі поля, за якими що, де, коли боремось. Are you ready? Let's go. Давай туди. Ти хочеш отак от, да? Просто відійшов. Ну, не знаю. Ні, він не йде туди. Б4, і тут поле буде, да? Ну, він трошечки розкрутився, да, і я тут його не зміг так з наскоку розвалити, тому придеться підводити всі фігури до атачки. Можливо, треба було б зіграти вже кінь d5, щоб не давати йому Е4 зіграти. До слон підвисати. Так. Тут можеш якось відкривати, мене поки це мало хвилює. Взагалі можу тут вдарити, щоб ти взяв пішаком. Хоча. Ти можеш. Якщо я F6 зіграв, до речі. Ні, ну я б'ю, звісно. Слоном. Б'ю.
Тепер або конем хотілося би. Він десь сюди може під'їхати, да? А і що? Тут в нього він нічим не погрожує. А, слона може забрати. Угу. Сюди буде ударчик тут, до речі. На секундочку. Якщо така тактика є, значить у нас позиція краща, мені здається. Хоча тут тактики може бути на кожен лад. Не бачу ніфіга. Просто ніфіга не бачу. Може і не треба нічого бачити. Може. Ні, тут зв'язка. Навряд чи вона тобі сподобається. Чи ти можеш сюди? Ні. Лабуду я награв. Просто типа був удар, потім. А, ні, тут ще я думав, тут шах, шаха не було, ні. Ну, а тут ГГ. На зв'язках вийшла гра. Зв'язали і з'їли. 66 на 78. Тюк. Так, різкий хід, треба було слон Е6. На 3-0 дуже різкий, також він. Гострий кратус. Хоча, каже, комп'ютер нулі. Нулі до й нулі. Так. Ну, така жертва. Комп'ютеру не подобається, а мені подобається. Так, кінь С5. Отак от треба було давити. Слона з'їсти і не мучитись. 6 поганий хід. Кінь G6, наприклад, був хід у нього. І А6. Ну, слонами йти погано, бо буде H7 просто, ні? Що буде? Ферзь G6 мат буде? Тьфу, блін. Тура F7. Угу.
Можна і ферзем забрати на G6, і HG. Ну, в білих перевага, але якось там позиції ще можна тримати. В партії було така, в принципі, цікава жертва, да, заради шаху, але проблема в тім, що тепер король ховається за цим пішаком і спробуй до нього доберись. Один чорнопольник по чорним полям, але його міняють. Ну, пішак на Е5 тільки заважає добратися до короля, оцю діагональну лінію. Заштопав, і якби окей. Ну, а тут просто вже фігури закінчуються. Ні, я думав, що тут <laughs> я якось бачив хід кінь G6 шах. Як я його міг бачити? Кінь так не ходить. Значить, все окей у мене. Значить, я правильно все зіграв.